Осанна, слава! Господу кричали, і листя пальми падало під ноги. В Єрусалимі так Христа зустрічали, хвалили всі Його, хвалили Бога. Раділи всі, прийшов наш Визволитель, хто воскрешає, хто життя дарує. Повіки слався наш Господь, Учитель. Осанна! Люд, мов океан вирує. Ніколи і нічим уже здавалось тієї радості й любові не спинити. Та незадовго натовп той, що славив, кричати буде грізно: «Вбити! Вбити!» Господь війшов у храм в Єрусалимі, у дім, що був збудований для Бога. Що ж він побачив там? Чи ж порадів він тому, як славлять Господа живого? Міняли всюди гроші, торгували, ягнят козлів був повний храм Господній. І що мерзотою в законі називали, внесли те в храм, перед лице Господнє. Обман, нажива, обдирання бідних багато літ у храмі царювали. Не міг там дух Господній більше жити. Там Божа слава вже не пробувала. Повикидав Ісус усе нечисте, і храм наповнила Господня слава. Каліки і сліпі, усі зцілившись, з дітьми малими Спаса прославляли. Ти скажеш, це давно було, я знаю. Господь перед розп'яттям в місто входив. Ні, кожен день його хтось зустрічає. Він кожен день приходить до народу. Ми каємось, і він гріхи прощає. Любов і дяку стелимо під ноги, а потім на хресті знову розпинаєм, в гріхах все загружаючи потрохи. Пощо судити гріх народу того, що з храму дім розбійників зробили? Господь сказав: ви храм Духа Святого. Погляньмо, що з цим храмом ми зробили. Чи в нас свобода духові і воля? Чи в серце ми вже стільки настягали, що не назвеш нас храмом вже Господнім? Скоріше для гріха вертепом стали. Господь сьогодні йде, щоб нас очистить, як очищав той храм в Єрусалимі, щоб на прохання наші і молитви ми відповідь від Бога получили. Сьогодні Ісус до тебе входить, щоб запитать, чи серце ти очистив? А завтра знову піде на Голгофу. Гріх понесе твій на череповище.
Господні діти, перегляньмо кожен, чим ми сьогодні Спаса зустрічаємо. Не втратьмо тої першої любові, що в нас була, як Господа пізнали.